Середа, третє квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. Для вас працює Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, третє травня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як поет Степан Руданський, актор Микола Яковченко та громадський діяч Микола Міхновський. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесятого року у Львові запрацював перший український кінний трамвай. А за календарем ООН – День кондитера, День сонця і Всесвітній день преси. Найбільша втрата минулих днів. На вісімдесят другому році життя помер Борис Олійник. Легендарний український поет, автор більш як сорока книг, сотень відомих віршів і пісень, академік, голова Українського фонду культури і великий патріот України. Сьогодні Бориса Олійника поховали на Байковому кладовищі у Києві. Найбільш резонансною подією цього тижня може стати початок заочного суду над Віктором Януковичем. Нагадаю, що за рішенням суду конфісковані півтора мільярди доларів, які належали оточенню екс-президента. Тепер же ці кошти мають бути перераховані до державного бюджету. І ще про знакові події та факти останніх днів. На фронтовому Донбасі окупанти не припиняли обстріли позицій українських воїнів. За чотири вихідні дні у нас було четверо загиблих і двадцять двоє поранених. У травні в Україні збільшать соціальні виплати, переглянуть субсидії і введуть абонплату за опалення. Місячна зарплата керівника Укрзалізниці Войцеха Балчуна становить чотириста шістдесят одну тисячу гривень. Канцлер Німеччини Ангела Меркель має намір провести перемовини з президентом України Петром Порошенко. Про це заявив помічник, помічник президента Росії Юрій Ушаков. Таке рішення, за його словами, Меркель прийняла після переговорів із Володимиром Путіним. Президент України звільнив глав управління ес бе у у Львівській, Одеській, Київській, Чернігівській, Харківській, Вінницькій та Житомирській областях. Легенда світового боксу українець Володимир Кличко поступився в Лондоні технічним нокаутом англійцю Ентоні Джошуа і таким чином не зміг повернути собі чемпіонський пояс. В Індонезії помер найстаріший житель планети Мбга Хото, якому було сто сорок шість років. Він пережив чотирьох дружин, десятьох братів і сестер та всіх своїх дітей. Вже в середині червня Україна може отримати безвізовий режим із Європою. Чи скористаються цим українці влітку, поїхавши відпочивати до Старого світу? Далі пряма мова житомирян.
Ну, в Европу навряд ли, скорее всего, куда-то к нам, в Одессу, скорее всего, с друзьями. И всё.
А, а почему не Европа?
Не знаю, денег нету. Такого.
Планувала в Німеччину, але в мене ще старий паспорт, його все одно мені треба робити, тому мені поки що це особливо ніяких перспектив не відкриває. Але планувати, але відпочинок планую в Україні.
Ну, можливо, можливо, поїдемо, можливо. Більше всього, якщо і поїдемо, то в Чехію. Хочемо відвідати все-таки з чоловіком, з дітьми, відвідати сім'єю.
Да ні, ви що, такі зарплати, хіба нам платять ці зарплати? Нам їх е, фізично не платять, нам е, оформляють по одній, а платять зовсім людям на, на руки дають інші гроші. То який може бути отдих за границею? Ми, нам зараз не вистачає грошей е, навіть на звичайну їжу. Це від зарплати до зарплати. А мені кажеться, хто їздив, то буде їздити, а хто не їздив, так і не їздить.
Але треба ще ж гроші мати. В даний час роботи сильної такої немає. Та де відпочинок? В Івано-Франківськ поїхав. За границю ні.
А, ну, власно кажучи, планів на Європу поки що наразі немає. От. А, ну, що стосується відпочинку, то, скоріш за все, це буде Україна. І повірте, якби в Україні теж є на що подивитись, навіть у нас на Житомирщині.
У рейтингу безпеки обласних центрів Житомир посів сімнадцяте місце серед двадцяти чотирьох міст. І ще про особливі події у житті нашого краю. Військові закликають громадян не використовувати безпілотні літальні апарати над територіями Міністерства оборони. Будь-які їх застосування над військовими частинами, розташуваннями військових підрозділів та інших об'єктів Міністерства оборони України або ж на підльоті до них будуть нейтралізовані згідно норм чинного законодавства України. Причетні до таких інцидентів особи будуть затримуватися та притягуватися до відповідальності згідно із законодавством України, повідомляють житомирські військові. А у четвер, четвертого травня, у телецентрі відкриється виставка картин житомирського журналіста Дмитра Панчука. У Житомирі ж відкрили новий сезон зі стріт-воркауту. Дівчата та хлопці з усієї області вкотре показали, що спорт – це найкраще заняття для молоді. Про це далі наш репортаж.
Переконати молодь, що сформувати атлетичну статуру можна масово та без спеціального обладнання – саме це стало основною метою відносно нового виду спорту в Україні – стрітворкауту. Організатор вуличних тренувань у Житомирі вважає, що саме цей вид спорту пропагує тверезий спосіб життя.
Займавшись два роки, я зрозумів, що я повинен подавати собою приклад, і взяв за організацію цього напрямку виду спорту в місті Житомирі. Чому я вирішив займатися цим? Тому що це єдиний вид спорту, наскільки я вважаю, який пропагує тверезе життя, тобто здоровий спосіб життя. Всі навколо кричать про здоровий спосіб життя, але на багатьох спортивних заходах можна замітити, що брендування партнерів є там якісь певні компанії, тобто, а от в нашому виді спорту такого недопустимо.
Школярка Лада займається вуличними тренуваннями вже більше двох років і вважає, що даний вид спорту призначений на силове навантаження, бо стріт-воркаут водночас поєднує в собі техніку і силу. Дівчина зазначає, що тренуватися корисно як для чоловіків та жінок.
Я займаюся стріт-воркаутом уже два з половиною роки. Е, Цей спорт мені дуже подобається, тому що, ну, це дуже граційні елементи, це дуже, ну, як сказати, динамічно, це дуже е, ну, ізящно. Це дуже визиває великі емоції у глядачів.
Тебе самої виникло бажання займатися таким видом спорту, чи, можливо, ти надихнулася чиїмось прикладом?
Ну, я просто займалася для себе на турніках, просто окремо ходила. І потім якось мене надихнула моя подружка, прийшла, перевела мене на перше тренування, і так з того часу я почала займатися.
Учасник вуличних змагань Вадим зазначає, що заняття стріт-воркаутом не лише дозволяє мати гарну фізичну форму, а й збільшує рівень впевненості в собі.
Тренуватись треба в міру, ну, десь через день, щоб не забувати свої мишці, сустави і для чоловіків, і для жінок. Ну, щоб підтримати свою форму, бути здоровими, щоб молоде покоління брало приклад.
Підлітки та юнаки не лише демонстрували свою професійну майстерність, а й змагались за право називатись найкращим вуличним спортсменом. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І ще про незвичайне. Вчені провели експеримент і з'ясували, що собаки володіють здібностями до телепатії. Встановлений взаємозв'язок тварини з господарем дозволяє їй читати думки. Дослідники ж сподіваються, що незабаром вдасться остаточно розгадати загадку телепатії. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційної середи, а я з вами прощаюсь до завтра. Гарних всім нам новин. Побачимось.